Вітаю вас, друзі! На каналі Школа свинарства. Розпочинаємо нове відео. І початок цього відео у нас буде із розпаковочки. Розпаковочка посилочки, яка нам прийшла з Білої Церкви від компанії Ековет. Робив я в них замовлення. Робив ще тиждень назад. Чесно кажучи, вже забув, що й замовляв. Ну, точно пам'ятаю, що замовляв я розбавник сімені. А більше вже не пам'ятаю, що замовляв. Зараз будемо дивитися. Так. Упаковано, як завжди, гарно. Так. Новорічні подарунки, я так бачу. Календарик. Як ним правильно користуватися? Будемо розбиратися. Я не зрозумів, чесно кажучи. А, отак. Дякуємо. Так, і записничок. Звичайно, що потрібна і корисна річ в нашій справі. Так, а ми переміщаємося до безпосередньо вмісту, що в нас знаходиться. Так. Угу. Згадав уже, що я замовляв. Так, друзі. Порошок для розбавник. Тобто порошок для розбавлення сімені хряка. Тобто цей засіб зразу висипається у високоочищену дистильовану воду. Вода має бути нагріта до температури порядка 36-40 градусів. В 1 літр води ми висипаємо вмістимість однієї пачки. Добре розмішуємо все, і потім ми підготували суміш, в яку потім можна буде вилити свіжо взяти сім'я хряка і розбавити його. І це в нас виходить 7-дневний розбавник. Так, ну да, я на 7 днів замовляв. З цим розібралися. Так, гель для УЗД приладу.
Так, і відро смаколиків для гризунів. Так, витяг я це відро. Відро повний конфет для гризунів. І також ще я замовляв предметне скло для мікроскопа і покривне скло. За допомогою цього ми провіряємо свіже сім'я, ну і також вже й розбавлене сім'я на рухливість. Так. Ось така нам посилочка прийшла, друзі. Посилання на Ековет, звичайно, залишаю внизу під відео. Друзі, в них багато всякого обладнання, ветеринарних препаратів, не тільки для свиней, а й для всього тваринництва. Давно працюю з цю компанією і дуже задоволений. Ідемо далі. Продовжуємо, друзі, відео. Я зараз знаходжуся в відділі осіменіння. Зараз покажу вам, як я роблю УЗД-сканування. Я вже неодноразово його тут робив, навчався. І зараз невеличку предісторію вам розповім, який у мене відбувся перший досвід з цим приладом. Я обіцяв там вам, що зніму відео, як я тільки-тільки перший раз буду тут робити сканування, але відео в мене те не вийшло зняти, тому що аж зовсім я тоді розгнівався був, і після першого разу я просто пішов, зняв цей прилад, зателефонував Олі, говорю, все, я цим не буду робити, цим займатися не буду, приїдеш, будеш ти сканувати, тому що, ну, якоби не вийшло в мене це зробити. Потім зателефонував одному, другому, третьому, говорять так, а ну заспокойся, піди, спробуй ще раз провести сканування і зніми відео, картинки і відправляй нам, будемо тоді говорити, обговорювати, будемо щось підказувати, де є поросята, де нема. Опанував я був свої емоції, так і зробив. І як воно, друзі, вийшло? Знаєте, перед тим, як ним користуватися, все-таки потрібно хоч інструкцію почитати. <laughs> Виявляється, що сканування потрібно робити, ну не те, що потрібно робити, а найкраще видно поросята, ну не поросят, а найкраще видно супоросність десь у 23, 25, 30 днів після осіменіння. А я, як перший раз зайшов тут, я взяв зонд і давай бігати по свиноматкам, яким вже там по 2 місяці, як вони поросні. Розумієте? І в мене не вийшло це було. А потім, коли я почав сканувати свиноматок, яким це тиждень назад було, яким було на той момент тільки по 27 днів, і в мене все вийшло.
І в мене все вийшло, і виявилось, не таке воно вже все й страшне. Да? Так що, друзі, зараз вам покажу, ось свиноматка. Так. Свиноматка, якій 35 днів. Тоді в мене вийшло знайти там зовсім маленьких поросяток. <laughs> Зараз вам покажу їх. Так, для того, щоб проводити сканування, обов'язково потрібно використовувати відповідний гель. Це ще, я вам скажу, морока з цим гелем, він чомусь у мене розпливається, не тримається кучі, хоча це самий густий гель. Так, гель нанесли. Тепер вмикаємо, маємо таку картинку. А ну, знімайте відео, а я зараз буду шукати маленьких поросяток. 35-й день їм уже. Ти, що свиноматка робить? Холодне чи ні? Ти подивися. Опа, ось знайшов, дивіться, друзі. Бачите, такі он кільця. Вон вони, хвостаті. А ну, зараз я іще раз нанесу гель, тому що, як говориться, гель тут економити не потрібно. Чим більше буде гелю, тим якісніша буде картинка. Я думаю, друзі, ви вже все побачили. Бачите, такі кільця, але їх було краще видно тиждень назад ще. А покажіть, де я зондом. Ось. Все, вистачить. Так, друзі, якщо тут нас дивляться спеціалісти і я щось роблю не так, обов'язково пишіть в коментарях, тому що я тільки навчаюся. Спробуємо. Набираємо. Гель набирається обов'язково за кожним наступним разом. Так, а як сюди?
Ось така картинка. Так, а тепер давайте я зараз покажу тієї свиноматки, яка не осіменіла, яку потрібно ще осіменяти. Так, оця свиноматка, це велика біла у нас. Перебилася вона. Так, а як сюди залізти? А отак. Зараз мене задавить. Потрібно ще гель. Покажу. Ну от бачите, а тут я шукаю, і оцих кілець немає. Добре, так, а як мені тепер встати звідсіля? І, друзі, зараз на кінець відео ще поговоримо про ці всі процеси, які відбуваються у відділі осіменіння. Відділ осіменіння, друзі, потрібен для того, щоб осіменити тут свиноматку, для того, щоб свиноматка стояла в індивідуальному станкові, і для того, щоб ми провірили супоросність у свиноматки. Після цього ми переганяємо її у відділ очікування, де вигульна система, і в тому відділі очікування будуть тварини знаходитись порядка 70-80 днів, після чого вони переженуться у відділ опоросу. Так от, друзі, сюди ми у відділ осіменіння заганяємо свиноматок із відділу опоросу. І також сюди заходять іще ремонтне поголів'я вагою десь 135-140 кілограмів. Друзі, загнали ми сюди тварин. Десь на четвертий день ми починаємо спереді свиноматок. Є прохід для хряка, і ми ганяємо хряка, і цим хряком стимулюємо свиноматок до охоти. Як правило, з 4 по 7, по 8 день більшість свиноматок приходять в охоту. Коли ми бачимо ці ознаки охоти, а це, як правило, ефект нерухомості в свиноматки, ми потім робимо осіменіння за допомогою, звісно, катетера, якісною перевіреною спермою, сім'я мається на увазі. І в цей момент, коли ми робимо осіменіння, спереді, звичайно, должен стояти хряк. Коли використовуєте ви хряка, буде у вас більше поросят. Далі йдемо, друзі. Десь на 18-й день ми знову починаємо ганяти спереді хряка і визначати, чи всі свиноматки осіменіли. Чи нема прохолосту, чи немає, ну, чи не перебилась якась свиноматка. Тому що, як правило, 10% основних свиноматок перебиваються, тобто прохолост, і десь 15% у ремонтних свинок іде прохолост. Ми маємо визначити, хто з них не осіменів, і повторно зробити осіменіння. На 25-й день ми беремо цей прилад і робимо УЗД-сканування. Якщо у нас картинка гарна на дисплеї, ми позначили свиноматку, яка осіменіла, і потім ми цих всіх свиноматок переганяємо в відділ очікування. Тут же ж та свиноматка, яка перебилася і яку ми повторно осіменяли, вона залишається в цьому відділу, а сюди заходить вже інша група. І потім вона буде знаходитися з іншою групою вже, розумієте? Я думаю, друзі, я вам зрозуміло все розповів. Якщо хтось щось не зрозумів, запитуйте, будемо у коментарях відповідати. Так що, друзі, прилад чудовий, мені сподобалося. Потрібно ще тільки навчитися ним якісно користуватися. Як правило, спеціалісти, хороші спеціалісти, вони вже із 18-го дня можуть за допомогою цього прилада визначити супоросність. Але мені до цього рости, рости, рости. Я думаю, що це Оля цим у нас буде займатися. І за допомогою УЗД-прилада не тільки визначають супоросність, а й додатково ще роблять сканування і внутрішніх органів, але це у нас цим буде займатися Оля. Все, друзі, думаю, цікаве було для вас відео. Ставте вподобайки, якщо воно вам сподобалось. І до зустрічі. Слава Україні!